Вітаміни – слово, яке, мабуть, чули всі. Але що це насправді? І головне, звідки їх краще брати? Зі звичайної їжі чи з яскравих баночок в аптеці? Сьогодні ми спробуємо розкласти все по поличках і розібратися в цій поширеній дилемі. І от, знаєте, давайте почнемо з такої, я б сказав, дещо скептичної думки. Український письменник Тарас Прохасько каже: а може, якщо жити нормально, то й не треба ніяких додаткових вітамінів. Може, організм і так все отримує. Це, власне, чудово формулює головне питання. І ось тут ми підходимо до нашої головної дилеми. Що ефективніше? Що каже наука? Де правда? У соковитому ківі чи в акуратній пігулці? І знаєте що? Всесвітня організація охорони здоров'я, або ВОЗ, вже має відповідь. І вона досить категорична. На їхню думку, натуральні продукти поза конкуренцією. Але чому? Щоб це зрозуміти, треба спершу розібратися, а що ж таке вітаміни в принципі. Гаразд. Щоб зрозуміти, чому ВОЗ так вважає, нам треба копнути трохи глибше. Тож, що ж це за речовини такі вітаміни? І ось тут найцікавіше. Вітаміни – це не бензин для нашого тіла, не цеглинки, як білки чи вуглеводи. Це, скоріше, іскри запалювання. Маленькі, але абсолютно незамінні органічні сполуки, без яких жоден механізм в організмі не запрацює як слід. І ось ці кілька пунктів чудово показують, наскільки вітаміни унікальні. Подумайте тільки, вони потрібні в мікродозах, але при цьому наше тіло їх майже не виробляє і до того ж не вміє робити великих запасів. Це означає одне – ми повністю залежимо від того, що з'їмо. Гаразд, щоб у всьому цьому розібратися, є один простий трюк. Усі вітаміни можна поділити на дві великі родини. І все залежить від однієї простої властивості – у чому вони розчиняються. Так, і в чому ж тут ключова різниця? А вона величезна. Дивіться, водорозчинні, як вітамін С чи вітаміни групи Б, вони як туристи, що проїжджають транзитом. Організм взяв, що треба, а все зайве просто вивів із сечею. А от жиророзчинні А, Д, Е, К – це зовсім інша історія. Вони можуть накопичуватися в жировій тканині та печінці, і це означає, що з ними можливе передозування. Дуже важливий момент. Ну добре, а що, якщо їх не вистачає? Що станеться, якщо організм не отримає цих життєво важливих іскор? О, наслідки можуть бути драматичними. Історія знає чимало таких прикладів. Почнемо з, мабуть, найвідомішої хвороби, пов'язаної з авітамінозом – цинга, або, як її ще називають, скорбут.
Чому вона виникає? Все просто і водночас страшно. Немає вітаміну С, немає колагену. А колаген – це, знаєте, такий собі клей, що тримає нас докупи. Шкіру, судини, кістки. Без нього тіло буквально починає розвалюватися. І ось вам реальна історія. Уявіть собі, шістнадцяте століття, експедиція Жака Картьє. Моряки в морі місяцями і раптом починають масово хворіти й помирати, і ніхто не знає чому. Аж поки місцеві жителі не показують їм простий засіб – відвар із соснової хвої, і він рятує тих, хто вижив. Вже набагато пізніше ми дізналися, що хвоя просто переповнена вітаміном С. Гаразд, з цингою розібралися. Але це далеко не все. Є ще одна хвороба, яка б'є по нервовій системі. І знову причина – дефіцит. Цього разу вітаміну Б один або тіаміну. Хвороба називається бері-бері. Кажуть, ця назва означає слабкість-слабкість або навіть кайдани. І це дуже влучно, бо вона буквально сковує тіло, вражаючи нерви і м'язи, викликаючи параліч. А тепер про те, що впливає на одне з найцінніших наших відчуттів – на зір. І знову все логічно. Вітамін А або ретинол від латинського ретіна, тобто сітківка. Він потрібен для створення зорових пігментів, які дозволяють бачити в сутінках. Немає вітаміну – немає пігменту. І як наслідок, людина сліпне, щойно заходить сонце. Добре, рухаємося далі. Наступна проблема – це те, що б'є по самому фундаменту нашого тіла, по кістках, особливо дитячих. І тут знову чіткий і зрозумілий зв'язок. Вітамін Д – це такий собі регулювальник кальцію в організмі. Він каже кальцію, куди йти і де вбудовуватися в кістки. Якщо цього регулювальника немає, особливо в дитинстві, кістки ростуть м'якими і кривими. Так, ці історії, звісно, трохи моторошні, але вони чудово показують, наскільки все серйозно, і це повертає нас до нашого головного питання. Якщо вітаміни настільки важливі, то де ж їх брати? Пігулка чи все-таки їжа? І ось відповідь, до якої схиляється сучасна наука. Найкращий, найнадійніший спосіб отримати все необхідне – це різноманітне харчування. Чому? Бо в яблуці, наприклад, крім вітаміну С, є ще клітковина, антиоксиданти, мікроелементи, ціла команда, яка працює разом. Пігулка – це просто один гравець. Отже, здавалося б, усе просто – їжте різноманітну їжу. Але давайте будемо чесними, в нашому шаленому ритмі життя, з перекусами на ходу, з обробленими продуктами, чи завжди це можливо? Чи завжди наша тарілка дає нам усе, що потрібно? Ось це, мабуть, і є головне питання, над яким варто задуматися.